Обожнюю готувати скумбрію саме так. Просто, смачно і дуже корисно. Я ж думаю, ви в курсі, що скумбрія корисніша за будь-яку іншу рибу. Я купила заморожену скумбрію і, звичайно, попередньо її розморозила. Очистила від нутрощів, промила, розрізала навпіл і дістала хребта.
Ра.
Я, якщо чесно, трішки брезгую купувати в магазині солену рибу, бо колись працювала в продуктовому і бачила, як в рибному відділі вона покривалася пліснявою в відерці.
Бо.
Не кажу, що так у всіх магазинах, але з того часу, а це вже років десять, я готую рибу сама. І так, з риби я дістала великі кісточки, нарізала її відразу на порціонні шматочки та порізала цибулину напівкільцями. Тепер шарами викладаю все це в банку. Перший має бути цибуля. Поверх засипаю пів столової ложки солі, дві столової ложки лимонного соку та зернової гірчиці. Кількість інгредієнтів у відео на півкілограмову скумбрію. І в кінці сто п'ятдесят грамів олії. Все це ложкою трішки втрамбовую, закриваю банку і прибираю на добу в холодильник. І вуаля, хоч в салати, хоч на бутербродик.